Вас вітає Ризинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Ми прийняли естафету Shevchenko Challenge від Рижанівського навчально-виховного комплексу і дуже раді, що можемо додати свій голос до тих, хто вшановує пам'ять великого українського поета.
До 200-річчя з дня народження Шевченка учнями нашої школи було посаджено пагінець верби, привезений з Казахстану, з півострова Мангишлак, з тієї самої верби, що посадив Шевченко, де перебував у засланні разом з Андрієм Обеременком, жителем нашого села.
Тарас Григорович Шевченко та Андрій Обеременко зустрілись в Новопечерському форті, де наш односельчанин відбував солдатчину. В характері нашого земляка великий кобзар вбачав доброту і щирість душі свого закріпаченого народу і тому так тепло і щиро зробив замітку про знайомство з Андрієм Обеременком у щоденнику за 29 липня 1857 року. Незабаром після того, як я прибув до форту, помітив я серед солдатської публіки зовсім не солдатську постать. Хода, обличчя, навіть шапка-чабанка – все в ньому виявляло мого земляка. Розмову почав я, як це звичайно буває між солдатами, спитавши, з якої земляк губернії тощо. На мій запит Андрій відповів, що він губернії Київської, повіту Звенигородського, із села Різаної. Тут, коло Лисянки, коли чували, додав він. А я додав, що не тільки чував, а сам бував і в Лисянці, і в Різані, і в Русалівці, і всюди. Одне слово, виявилось, що ми найближчі земляки. Так почалось наше особисте знайомство з Андрієм Обеременком. Він геть у всьому зостався вірний своїй прекрасній національності. Така риса облагороднює навіть і неблагородну людину. Якщо коли й могли світлі хвилини в моєму темному довголітньому засланні, то ці солодкі хвилини я завдячую йому, моєму простому, благородному другові Андрієві Обеременкові. Дружбі двох українців присвятили свої картини художники Хазановський та Іван Григорович Лось. Одна з вулиць села названа на честь Андрія Обеременка.
Тарас Шевченко, «Послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм». І смеркає, і світає, день Божий минає, знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Учні Ризинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів передають естафету Shevchenko Challenge Чижівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів.